Нідерланди економічно виграють від ратифікації угоди про асоціацію з Україною. У довгостроковій перспективі експорт із Нідерландів в Україну може збільшитися втричі – з 1,5 мільярда євро до понад 4. Тим часом імпорт з України в Нідерланди зросте майже вдвічі – до 1 мільярда 300 мільйонів євро. Таким чином, внутрішній валовий продукт Нідерландів збільшиться на 177 мільйонів євро. Щоправда, в питанні ратифікації угоди про асоціацію вирішальну роль для Амстердама відіграє не економіка. Річ у тім, що на референдумі минулого року нідерландці висловилися проти асоціації з Україною. Тоді вирішальну роль відіграли популістські політичні гасла «ні мігрантам з України», «ні військовій підтримці на Донбасі» і «ні перспективі членства України в ЄС». Напередодні парламентських виборів, що відбудуться вже через 3 тижні, політики не можуть ігнорувати результатів референдуму, адже це ще більше посилить шанси на перемогу нідерландських популістів, прихильників виходу з ЄС. Остаточне рішення щодо ратифікації угоди Амстердамом буде ухвалене вже після виборів. Угода про асоціацію з Україною стала заручницею політичних змагань у Нідерландах.